Ця емульсія вже порвала всі продажі, хоч вони, в принципі, ще практично і не починались. Засіб просто пушка. По назві зрозуміло, що тут є біфіда ферментилізатів, але це не основне і не найголовніше, найцінніше в цій емульсії, есенції – це те, що вона містить кондиціоноване стовбуровими клітинами середовище. Те, що зараз так всі полюбляють називати екзосомами. Тобто ми можемо відразу зробити висновок, що це така лікувальна історія. По факту це поживна емульсія, двофазна така, її треба добре збовтати. Вона може замінити і тонер, і сиворотку, навіть декому може замінити крем. Об'єм триста мілілітрів, тобто відразу зрозуміло, що це така дуже вигідна історія. Молочкоподібна текстура, досить поживна, яка буде добре зволожувати, наповнювати шкіру, лікувати всякі пошкодження, тобто фотостаріння, порушений бар'єр, зневоднення. Дуже цікавий продукт, я думаю, і в нашому магазині він стане топчиком.